Всім привіт-привіт! Я Аня і тут затишно. Вітаю вас на своєму каналі. Зі мною про все на світі та прості рецепти. В червні така ж дивна погода, як і в квітні-травні, то жара, то холодно, то знов жара.
Можна.
Але маємо, що маємо. Покажу вам свої улюблені квіти, це півонії. Я їх обожнюю, особливо білі. А також ловіть простий рецепт заправки до крилець, саме медово-гостра заправка. Такий маринад дуже класно підходить для курятини, але якщо ви любите інший вид м'яса, раджу спробувати. Це дуже смачно. Що по інгредієнтах буде прописано в інфобоксі, тому заглядуйте туди. Сама кількість і які це інгредієнти. Основний момент – це треба дати час крильцям замаринуватися, тобто ви відправляєте на декілька годин в холодильник. І також потрібно гарно вмасувати маринад у м'ясо, тому я завжди використовую рукавичку. А в загальному це дуже смачно, просто єдиний момент саме довший – це дати час цим крильцям замаринуватись і помістити їх, коли ви замаринували, саме шкіркою в маринад. А вже запікати – це ставити крильця в форму, чи там, наприклад, на фользі ви будете запікати шкіркою догори. І маринад ми не викидаємо, а поливаємо наші крильця. Пізніше це буде дуже смачна така поливка, підливка для вашого гарніру. Надіюсь, вам рецепт сподобається, відгукніться в коментарях. Так, а мою думку щодо вибору в магазинах онлайн ви почуєте трішки далі.
До речі, були досить класні знижки на різноманітні бокали та склянки, горнятка. Дещо мені сподобалось, дещо ми навіть купили. А ось що ми купили. Їх є 4 в наборі. І, чесно кажучи, от чому я не люблю онлайн-шопінг, мені онлайн не сподобався цей колір. Онлайн він якийсь абсолютно, не такий. Вживу він набагато красивіший. Також я ще хочу рожевого, такого темно-рожевого кольору. Їх не було в офлайн-магазині, знову ж таки, треба замовляти тільки онлайн. І вони дуже класно пасують до от таких сільниці і перця, які я також купляла колись в Сінсеї. Дуже красиві, класні, зручні. Справді, дуже мені подобається, і колір вживу набагато красивіший. І покажу вам ще одну свою обновочку. Якщо ви слідкуєте за мною і дивитесь мої рецепти, знаєте, що в мене були такі дерев'яні зрізи. А тепер буде ось такий підносик. Це дуже гарно, я справді дуже поціновувач вінтажу. Тому як вам, напишіть. І ще невеличку підставочку під нашу гейзерну кавоварку. Покажу трішки далі, тому якщо вам таке також подобається, напишіть, поставте вподобайку, буду рада знати. Всім привіт-привіт, я Аня, і тут затишно, вітаюся з вами ось так до камери. І побуду, якщо можна так, трішки на домашньому, поговоримо про декор для дому, для різні девайси для дому. А сьогодні зачеплю тему Сінсею, тому що мене здивувала одна річ, і я не знаю, чи на це звертали увагу ви. Тому що коли ти приходиш в офлайн-магазин, я показала кадри з тих магазинів, в які просто можна зайти і подивитися, що там є. Вибір або його нема, або він дуже дивний. Так, я знаю, що це діло смаку, комусь таке подобається, комусь не подобається. Але завозити повністю якусь повністю одну колекцію, а інші колекції ставити тільки на онлайн, я не до кінця розумію тонкощі магазинів, закупки, довезення і так далі, але чому справді не дати вибору? Тому що я сьогодні мала час і подивилася саме через додаток Сінсею, що у них є в наявності. І в наявності я побачила дуже прикольний посуд. Я саме на посуду дивилася, тому що мене дуже здивувало, Все це божевілля в формі лимонів, перців, полуниці і так далі. І все. Тобто чогось альтернативного не було. Якщо попередні роки були різні колекції, того чуть-чуть, цього чуть-чуть, то або нема взагалі нічого. Тобто я була, чесно кажучи, я за останній час була приблизно в 4 сінсеях тут у нас поблизу. Я навіть не знаю, як це описати. Вдвох вибору нічого нема. Вдвох був більш-менш нормальний вибір. В одному був більший вибір, але я не мала часу розглядати і там дуже придивлятися. Але якщо брати з 4, в трьох просто немає що купувати. На жаль, просто немає що купувати. Якщо ви прийшли з наміром купити, а не просто подивитися. І я навіть не знаю, мабуть, так. Я прикріплю те, що мені сподобалось, і те, що можна купити, наприклад, в лимонній темі. Далі мені ще дуже сподобалась їхня якась колекція. Це, якщо я не помиляюсь, це артишоки і помідори. Також морська тема, так, візьмемо до уваги. Там є такий вибір. Я так розумію, що це зараз тренд. Я не відслідковувала дуже тренди, тому що я все-таки більше за вінтаж в плані декору, в плані взагалі якихось таких речей для дому. Я дуже люблю вінтаж. Можу навіть поділитися якимись своїми улюбленицями в декорі і в побуті вінтажних речей. І, наприклад, морська тематика мені також дуже сподобалась. На лимонах помішалися всі. Тобто лимони я бачила і в Zara Home, і в Waikiki, і в Сінсеї, і де тільки немає тих лимонів. Але навіщо? Ну просто. Так, я згідна. Діло смаку, можливо, хтось таке і шукає, але чому не давати вибір? Якщо ви завезли цілу цю колекцію в формі тих горняток лимона, глечика лимона, тарілки лимона, чому не дати щось із принтом просто з роздруком? Було досить мало речей, що просто от я побачила тортівницю, підставку під торт з лимоном. Я навіть, мені здається, в попередньому відео казала, якби це був вінтаж, я би вже купила. Але в загальному, просто в загальному, якщо ти хочеш щось купити, зараз потрібно купляти це онлайн. І мене це трішки дивує. Я розумію, що дуже багато людей не хоче ходити по магазинах. Я теж також не люблю ходити по магазинах, але мені не подобається тенденція, що все відбувається тепер онлайн.
Так, і я це не в плані того, що ми в Україні, і інколи справді замовлення онлайн нас рятує, тобто не перебувати в публічному місці, не йти туди, де дуже велике скупчення і так далі. Це ми все розуміємо, техніка безпеки, і в загальному ми вже якби звикли, адаптувалися, але я цю тенденцію бачу взагалі повсюди. Все переходить на онлайн. Я людина, яка, скажімо так, я не проти кас самообслуговування, але я проти, щоб були тільки каси самообслуговування. Тобто має бути вибір. І вибір має, звичайно, неможливо завести весь асортимент в магазин, але можна завести по чуть-чуть, щоб принаймні побачити, який це принт, як воно надруковано. Тобто мені сподобались деякі позиції, справді дуже сподобались деякі позиції. Якби я на даний момент <laughs> мала, по-перше, місце для зберігання, по-друге, якусь ідею зібрати, наприклад, собі якийсь умовно літній сервіз. Та, я хочу різні сервізи, це взагалі... <laughs> Мені здається, це можна тако сісти перед камерою і записувати, які сервізи я хочу, що би я купила з посуду, з декору і так далі. Це може бути повністю ціле відео. І якщо вам цікава така тема, прошу в коментарі написати, ми сядемо з вами, поспілкуємося. Я до камери, а ви потім зі мною в коментарях. Тому що я не мінімаліст, я аскетичний спосіб життя не веду, мені треба мати коробочку для коробочки, і вазочки, і статуеточки, і все на світі. Тому, якщо у вас теж є така тема, близька така тема, вам таке подобається, прошу, залишайте свої відгуки, ми з вами про це поговоримо. І, до речі, як вам мій фон? Я знімаю в різних <laughs> кутках дому, і прекрасна картина. Я також за спадщину, за нашу культурну спадщину, за нашу емоційну спадщину, за нашу спадщину, яка буде передаватися в покоління. Цю картину вишивала бабуся мого чоловіка, якої, на жаль, уже немає з нами дуже давно. І рамку до цієї картини також робив дідусь мого чоловіка, якого також з нами вже немає. Тобто, відповідно, людей немає, а згадка про них буде з нами завжди. І ми, чесно кажучи, надіємось привити нашому сину і в подальшому, якщо в нас ще будуть діти, нашим дітям таку саму любов до історії роду і взагалі до історії і до цінностей, як у нас. Тому дуже би хотілося комусь передати подальшому цю вишиту. Це вишивка, це дуже красива вишивка. Так, вона дещо вже в такому не дуже ідеальному стані, але це дуже красиво. Також півони, вони ніяк не хотіли відкриватися, і я думала, от чуть-чуть відкриються, я там трішечки в мами чоловіка, ну, ви зрозуміли, легенько там десь, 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 десь. І попередні я взяла, і в нас було дуже жарко, і вони дуже швидко розкрилися. Цього разу і на вулиці вони також <laughs> дуже швидко порозкривалися, так що я, скажімо так, забрала останнє <laughs> те, що не відкрите, тому що я люблю, коли півонії відкриваються в мене в вазі поступово, кожна квіточка. Я не люблю купувати вже майже відкриті або вже відкриті, тому що вони за пару днів осипляться, особливо у нас дуже жарко вдома, і я люблю дивитися, як воно відкривається, осипається, це всі ці процеси. І моя маленька підсвітка. Так що ось так. Хочу подякувати, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що допомагаєте рости моєму каналу. І якщо вам подобається такий формат відео, відгукніться і тицніть вподобайку, напишіть коментар, ви допомагаєте моєму каналу рости таким чином, підтримуєте мене, головне підтримуєте мене, тому що коли з тобою однодумці і коли тебе підтримують, це безмежно тішить. Як би я не хотіла казати, що це тільки хобі і це тільки для мене, справді, коли ти робиш щось подібне, коли ти знімаєш відео, виставляєш фотографії, займаєшся будь-якою творчістю, хочеться, щоб з тобою були однодумці і люди, яким це подобається. Тому до нових відео. Я буду старатися випускати відео кожного тижня, мабуть, в п'ятницю або в суботу. Тобто я хочу, щоб відео виходило в п'ятницю, але я розумію, що інколи просто фізично не встигаю дозняти або дуже мало матеріалу, щоб випустити відео. Тому це або п'ятниця, субота, максимум це неділя. Також у мене є шорти, які я там закидую. Звертайте увагу і на них, там бувають класні рецепти. Тому до нового відео, всім па-па!